Вітаю вас, мої рідні! З вами Наталія Ворох. І сьогодні ми з вами починаємо магічний шлях. І починаємо його з виконання першого завдання. Перше завдання складається з трьох частин. На самому початку нам треба придбати новий щоденник. Чому саме новий? Тому що це буде запорукою того, що ви готові будете впустити нові зміни. Підберіть його по серцю, хай він буде таким, який буде відображати ваш внутрішній стан тієї, того, ким ви себе бачите в майбутньому. Хай цей щоденник буде трошки дорожчим, ніж ви можете собі дозволити, ніж ви звикли собі купувати. Хай він буде дуже зручним і дуже красивим, щоб кожного разу, коли ви будете його брати в руки, він приносив вам радість. Наступна частинка, вона дуже коротка. Вам треба сісти і задуматися, наскільки ваше життя зараз вас задовольняє. Повністю задовольняє, нейтрально, зовсім не задовольняє. І от є якісь частинки в вашому житті, які дійсно вас повністю задовольняють. Можливо, це здоров'я, можливо, відносини, можливо, діяльність. Є якісь моменти, на які ми зараз не звертаємо уваги. Ми просто розуміємо, що вони як фон в нашому житті залишаються непоміченими. А є якісь моменти, які нам уже набридли, якими ми не просто незадоволені, а які нас дратують. Такий відсоток може бути невеликий, а у когось може бути більш ніж 50. Зробіть це завдання чесно, не аналізуйте довго. Яка перша думка у вас прийшла? Як ви відчуваєте от оце процентне відношення в вашому житті, так і запишіть. Результат може бути різним. Може бути, наприклад, 100, 0, 0. Може бути 70, 25, 5. Або 30, 60 і 10.
У кожного свій варіант. Запишіть на початку щоденничка цей результат. Просто зафіксуйте його. З ним ми працювати зараз не будемо. Просто він є, а потім в кінці нашого курсу ми знову до нього повернемося. Перш ніж почати щоденник, придумайте його назву. Ця назва має відображати ваш внутрішній намір, чому ви прийшли на цей курс. Ви можете назвати його «Шлях чарівниці», «Шлях мага», «Мій новий пазл мого життя». У кожного своя назва, але хай вона буде ваша рідна і від серця. Обов'язково напишіть намір, з яким ви прийшли на курс. І цей намір, він може бути коротким, а може бути розширеним. Ви повинні розуміти, що вас надихнуло прийти на цей курс. Курс – це голосно сказано. Це невеличкий марафон, який я вирішила спонтанно провести і надати вам підтримку в тому, щоб у вас вийшло структурно пройти цей шлях від початку до кінця. Найбільше уваги я хочу звернути на третю частину першого завдання. Опишіть образ себе. І хай цей опис, він буде настільки детальний, настільки чесний, настільки розширений. Не пожалкуйте часу на це. Виділіть свідомо годинку, півтори, а може й дві. До того моменту, поки ви сядете в цей процес, у вас будуть крутитися якісь думки, у вас будуть спливати якісь картинки із ваших мрій, які ви мали в дитинстві або в юності. І кожен з нас точно знав, як ми хочемо жити. І зараз ми стоїмо в якійсь точці нашого життя. Подивіться на цю точку. Ми зараз визначились, наскільки ми задоволені в цій точці. Але є те, що ми хочемо змінити. І саме по такій причині ми ходимо на різні курси по саморозвитку, по досягненню своїх мрій, своїх цілей. Тому що є те, що нас не задовільняє. І давайте уявимо, що ми знаходимося в тій точці, в якій уже хочемо бути. Яке наше життя? Уявіть образ себе в цій точці.
Подивіться на свій ранок, в якому просторі ви прокидаєтесь, хто поруч з вами знаходиться, що ви робите вранці, як ви себе почуваєте, який ваш внутрішній стан, яке ваше здоров'я, які ваші відносини із рідними і з оточуючими. Чим ви займаєтесь на протязі дня? В чому ви одягнені? Чи приділяєте ви увагу тому, в чому ви одягнені? Відкрийте свої шафи. Подивіться, як вони упорядковані. Якого розміру ваші шафи? Якого розміру ваші кімнати? Які стіни в них? Які вікна? Чи є в вашому просторі камін? Чи, можливо, він є не один? Якого розміру ваш будинок чи ваша квартира? Де ваше улюблене місце у вашій оселі? Як ви себе почуваєте на своїй кухні? Що ви любите їсти зранку? Як ви відноситеся до приготування обіду? Чи, можливо, його хтось готує для вас? Як ви проводите свій день? Куди ви їздите? Що ви робите? З ким зустрічаєтесь? Кожен день може бути різним, але тут варто звернути на стан, в якому ви проводите цей день. Як ви проводите свій вечір? З друзями, з сім'єю, іноді наодинці, можливо, ви кудись ходите, можливо, ви любите відвідувати театр, філармонію, можливо, ви любите відвідувати якісь спільноти, які надихають вас високими сенсами. Як ви підготовлюєте себе до сну? Які у вас є ритуали? Побудьте в цьому образі, в цьому процесі 10-15 хвилин. Помрійте. А тепер свої мрії перенесіть в свій щоденник. Опишіть це в деталях. І зараз я поділюсь з вами, чому це важливо. Чому важливо створювати карти бажань, чому важливо прописувати свої стани, свої цілі в деталях. Тому що коли ми фіксуємо це перед нашими очима на папері, у Всесвіт ми посилаємо свій намір, і Всесвіт нам починає допомагати. А нам тільки треба широко розкривати очі, щоб бачити ці можливості і не проходити мимо них.
Я в своєму житті створювала не одну карту бажань. В моєму житті списано десятки щоденників. І я з певністю можу вам сказати, поділитися з вами, що все те, що я прописую, все до мурашечок приходить в моє життя саме в той час, коли я готова до цього. Тому я вам бажаю на це завдання приділити стільки часу, скільки вам треба для того, щоб відчути цей образ себе. А далі ми будемо невеликими кроками рухатися до цього образу. І в цьому нам насамперед допоможе організація нашого простору. Я вам бажаю натхнення, я бажаю вам гарного часу проведення з собою і в добру путь. З вами була Наталія Ворох. Я обіймаю кожного з вас. До зустрічі в наступному завданні.